Микола Миколайович бавиться у дворі з дворічним онучком Мишком. Каже, найбільша втіха для малого – каруселі. Чоловік додає, благо тепер є де відпочити з малечею. Новий дитячий майданчик за адресою Соборна, 43 встановили минулого року.
Нічого тут не було. Тут одна карусель була, якась така жаба, що діти таскалися, травмувалися, то ми її сказали, заберіть її, бо ж біда тут. Дуже багато зараз дітей. О, ну, зима то не так, звісно, виходять дітки і катаються, все як має бути.
У 2012-му дитячих та спортивних майданчиків значно побільшало у різних мікрорайонах обласного центру. З міської казни на ці потреби виділили більше 1 мільйона гривень.
За рахунок цих виділених коштів було виконано капітальний ремонт 22 майданчиків, 20 дитячих і 2 майданчики спортивних. Це на 22 виборчих округах.
Різнокольорові гойдалки, гірки та спортивні знаряддя тішать дітвору на Зарічанській 44, Залізняка 20, Лісогринівецькій 4, Чкалова 13, 17 та на розі вулиць Довженка і Гарнізонної тощо. Ще на три заплановані майданчики минулоріч коштів не вистачило. Їх обіцяють обладнати цього року.
Виділено вже 300 тисяч на капітальний ремонт дитячих і спортивних майданчиків. За рахунок цих коштів вже будуть виконані ті майданчики, які в минулому році не були виконані на трьох виборчих округах. А остальні кошти будуть розподілені на депутатських комісіях. Пропозиції депутати і житлово-експлуатаційні контори вже нам надали. Ми готуємо зараз перелік, який буде винесено на розгляд депутатських комісій, і після цього вже будуть складені та затверджені титульні списки на капітальний ремонт.
У 2013-му капітально відремонтувати планують 7 майданчиків. На один такий у середньому витратять більш ніж 40 тисяч гривень. Роботи мають намір розпочати у травні. Микола Миколайович з Мишком переваги сучасних гойдалок оцінюють щодня. Однак дідусь нарікає, час від часу з пляшкою пива на дитячий майданчик навідуються дорослі. Місця активного дозвілля малечі, особливо у центрі міста, хмельничани часто перетворюють у смітники. І це поки що, на жаль, залишається проблемою.
Для футболістів – поле, для легкоатлетів – надсучасні бігові доріжки. У Хмельницькому триває реконструкція спорткомплексу «Поділля». Уже наприкінці цієї весни тут мають з'явитись сучасні бігові доріжки, майданчик для метання та стрибків у довжину. Стартували роботи восени 2012-го. Проектна документація була готова ще в 2011 році. На її виготовлення з міського бюджету виділили 80 з лишком тисяч гривень. Зводять легкоатлетичний комплекс за державні гривні. На усе передбачили 5,5 мільйонів. Поки що надійшов мільйон з гаком.
Вже забрано 6 рядів сидінь, вже зроблені виходи і сходи з трибун. Так? Укладаються вже лотки, кабель зараз, от вже порита кабельну лінію будуть міняти. От. Ну, то, що заложено, кошти використовуються і майже використано 1,5 мільйону.
За плюсової температури спеціалісти розпочнуть встеляти поліуретанове покриття. Його облаштують замість асфальту. Поки перетворення не відбулись, фізичною культурою хмельничани займаються на старому покритті. Олег Мацик щодня намотує 20 кіл.
Ідея хороша, значить, бо на даний момент тут знаходиться що? Асфальтне покриття, так, то воно трошки буває незручно. В плані того, що навіть стираються дуже швидко кросівки, так? Так, а оце буде покриття, воно значно буде пом'якшувати біг. <clears throat> Так, і набагато воно буде зручніше. Хочеться ще сказати, як твориться, спасибі будівельникам, вони теж молодці. От я бігаю, вони працюють в таких погодних важких умовах.
Після усіх перетворень, за словами фахівців, обласний центр зможе приймати всеукраїнські змагання з легкої атлетики. Відкриття легкоатлетичного комплексу заплановане на травень.
Лідія Василишина диспетчером у комунальному підприємстві «Електротранс» працює більше 40 років. Останнім часом разом зі ще чотирма колегами освоює комп'ютерну науку. Адже на моніторі постійно інспектують рух тролейбусів та автобусів, у яких встановлені системи GPS-контролю.
Робота кожен день по-різному. Є, що важко, як на лінії багато аварій, машин, затори, трошки важче, тягше. А якщо немає, то можна працювати. Комп'ютером я ніколи не користувалася. Трошки усвоїла. Постараємося і далі усвоювати.
Володимир Заузолков працює на підприємстві інженером-диспетчером, відслідковує рух тролейбусів та контролює, чи є відхилення протягом доби. Нині все у процесі налаштування.
Это должен делать у нас диспетчер. Вот. То есть я сейчас этим занимаюсь и занимаюсь обучением персонала здесь. Потом, когда люди научатся, тогда у меня просто будет, знаете, как больше времени для того, чтобы заниматься отладками какими-то там, решением каких-то оперативных вопросов. Сейчас, когда уже у нас вот по трем маршрутам уже есть уже как бы Выверенные графики, у нас, значит, датчики работают уже, все, мы можем уже снимать уже информацию. Вот мы по ним уже начинаем уже, соответственно, видеть персонал.
Аби впровадити в екотранспорті систему GPS-контролю, необхідно її чітко запрограмувати. Для цього фахівці мають дослідити відстані між зупинками та час, за який тролейбус чи автобус має подолати цю відстань.
Ця програма і буде тісно пов'язана з 1С бухгалтерія програмою. Відповідно, ми вже сьогодні будемо мати можливість відслідковувати фактичну кількість зроблених рейсів, оборотів тим чи іншим тролейбусом. Ми маємо фактично відпрацьовану години, ми маємо фактично наїжджені кілометри, і, відповідно, сьогодні бухгалтерії нарахувати заробітну плату буде набагато легше, набагато чесніше, чим, можливо, на сьогоднішній день ми маємо.
Уже 6 тролейбусів підприємства обладнані системами GPS-контролю. Паралельно облаштовують екотранспорт пристроями озвучення. Наразі зорієнтуватися людям, в тому числі й незрячим, допомагають 27 тролейбусів. Незабаром їх побільшає. Аналогічні пристрої мають намір встановити і в автобусах підприємства.
На всі транспортні засоби, які знаходяться на балансі тролейбусного підприємства і які будуть брати участь у перевезенні пасажирів, на всіх і тролейбуси, і автобуси обов'язково будуть поставлена система GPS-навігація. Іншого сьогодні ми не вбачаємо.
Їх попереджають та штрафують, а ті і вухом не ведуть. Вуличні крамарі для стихійної торгівлі облюбували не лише закутки обласного центру, а й середмістя. Попри численні застереження, масовий крамарський десант з дня у день висаджується неподалік залізничного вокзалу. Поза камерою торгівці зізнаються, прийшли сюди не від хорошого життя. Пенсія мізерна, а жити потрібно.
Ідіть собі свою дорогу, ідіть на свою роботу. Ідіть, пожалуйста. В Україні задріпаний, проживаю. Проживаю.
Торгівці зізнаються, пропонують домашні харчі. Відпускають покупцям молоко, сметану, масло, приторговують курятиною, закрутками та сухофруктами.
Що я похожа на перекупчицю, я ж за села жінка стара.
Пані Ганна приїхала до Хмельницького за 30 кілометрів, привезла кілька тушок курок. За одну править 40 гривень. Покупці не забарились. Від товару їх не віднадили ні перевіряльники, ні знімальна група.
Купляємо ми ці курки магазинні, але ж мені ті для бульйона краще, ті для варни хороший. Я в своїх покупаю. От курку я бачу, що це домашня.
А як ви визначаєте, що це домашнє?
Внешній вид.
От бачите, посмалена і колір, і все таке. І молочко ми купуємо.
А отруєнь не було?
Ні. Ні, ні.
Фахівці на випадок покладатись не радять. Кажуть, товар з землі може бути небезпечним, продається у несанкціонованих місцях і не має відповідних висновків спеціалістів. Рейдовики бабусь із клунками направляють на ринок ранковий або ж кооператор. Там і місця є, і експертизу продукції проводять. Втім, не безкоштовно. На такі умови погоджуються не усі продавці. За словами спеціалістів управління торгівлі із стихійкою поблизу залізничного вокзалу воюють уже кілька літ. Кажуть, крамарів хоч і поменшало, та повністю ліквідувати продаж з рук не вдається. Цього разу до рейду долучились працівники управління екології та контролю за благоустроєм. Перевірили, чи прибирають прилеглу до аптек та магазинів територію приватники.
Ці рейди проводяться досить часто, але бачите, звичайно, вони не дають такого результату, якого б ми хотіли. Стосовно прибирання, ну ви самі бачите, в нас зараз трошечки погодні умови такі, що трошки складається. От вчора було відлига, сьогодні знов замерзло. Ну нічого, бачите, магазини стараються посипати, ви можете це впевнитись, посипають, якщо слизько, стараються щищати сніг, тому що для того, щоб люди не слизькались, не було слизько.
На тих, хто правила ігнорує, спеціалісти складають адмінпротоколи. Мінімальний штраф для фізичної особи – 340 гривень, для приватних підприємців – 850 гривень. Карається гривнею і торгівля з рук. Бажання поярмаркувати обійдеться в 51 гривню.